Четверту добу Укрзалізниця намагається відновитись після кібератаки. Фахівці сподіваються полагодити ресурси вже найближчим часом, однак поки придбати квитки можна лише у касах. І тільки на сьогодні та завтра. Команда з провідних фахівців та навіть міжнародних партнерів безперервно працює над запуском систем. А каси працюють в посиленому режимі із розширеними графіками. На рух потягів кібератака не повпливала. Вони їздять за графіком.
Росія планує завершити так зване українське питання, тобто закінчити війну в Україні до 26-го року. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. За його словами, за його даними, у Москві створено геополітичний прогноз на 26-35 роки з оцінками його наслідків до 45-го року, де зазначено, що якщо війна продовжиться ще 5-10 років, Росія ніколи не зможе наздогнати і стати на один рівень із США і Китаєм.